Добрый ранок, дорогенькі мої. Ізясь фіґлі, абы сьте ся засміяли і файно день сись начинали. Третє місто занимать ситуація дійствительно того стояща. Про розстояніє я вам розкажу на третьому місці. Бо розстояніє то не фізична вещь, а метафізична. Бо піти у магазин за хлібом то далеко, а за фляжку іще, ну, пару метрів. Ну і друге місто на сей час занимать іще одна така фіґля. Приходжу я вчора дому і кажу: «Анця, будь добра, набери лем ми ванну». Вона бере телефон. «Алло, ванна?» Ну, і перше місто на нынька є ситуація у зоопаркові. Іде аде упивший Юрко. Ну, я йому казав: «Не йди, ну куды ты ся преш? Уже дурно, што ты в зоопарк, не видів, а што?» Іде він собі спокійно в зоопарк, там натігаться. Што вы думаєте? Міліцісты не упозирали то? Туды нараз Юрка, што, ану, він: «Хлопці, я не пив нич». Як се не пив? Я мов, що вы вже упивши. «Ні, я не пив», каже. Ну, ану, тогды ми, каже, повіжте, што аде у клітці. Ну, і міліціст вказує на кенгуру, каже: «Ну, ану, што се? А Юрко позирать, такый позирать, каже: «Ну, што се, што се? Се заєць років 40-45». Вот так на сьому, мої фіґлі, усьо. Думаю, ож вы ся смієте. Так што бувайте здоровенькі і зранецька нигде не пропускайте. І М-студіо, конечно, позирайте.